Якщо би було якесь там тимчасове перемир'я, хоча б зібрати загиблих. От просто, блядь, по-людськи, сука, ні. От оця от відсутність людяності не дає, блядь, я не знаю, ну як це, там, там же ж і ваші пацани лежать російські, і наші пацани лежать українські загиблі. Ну давайте, ну дайте якесь перемир'я, там, неділя, там, дві, просто зібрати тіла загиблих, блядь, ну просто, сука, по-людськи. Ніхера. Ну, це ж безглуздя вообще, просто безглуздя. Навіть в Другій світовій війні, в такій масштабній, були домовленості, в Першій світовій війні домовлялись між собою там, блядь, забрати, блядь, тіла цих хлопчиків. Ви що там всі ю**ті, блядь, вообще сидите, у вас що там, блядь, ну що у вас в голові? Це ж ваші, блядь, близькі, рідні, блядь. Що ви там сидите, думаєте собі? Блядь? Ви ж також само можете лежати десь і вас ніхто не забере. Якщо ми, блядь, вас не заберемо, то ваші, може, ваші вообще не заберуть. Ну, просто людьми, блядь, залишитись, ну, я не знаю, блядь, ну як, ну, як донести до цих людей, я не знаю. Блядь. Я б дуже б хотів би, щоб якесь таке перемир'я зробили, щоб, ну, по- позбирали ці душі, блядь, бо в мене, блядь, вже, вже сука, так болить, ти вже, блядь, ти не знаєш, куди себе діти. Бо ти тут, от я сижу разом з вами, да, блядь, а в мене, сука, болить. І я знаю, що вони там лежать, а я нічого не роблю. Я просто тут з вами сижу. І нічого зробити не можу. Тупо нічого, тому що нереально, нереально зробити. Сьогодні там вивезли, там е, получилось, там, там завтра щось там вивеземо, получиться. І все, ти знаєш, що твій день пройшов не дарма. Що ти ще одну душу повернув там батькам додому, і ще якась, ну, якась сім'я зможе поховати свого героя. Тому що ця трагедія — це, блядь, трагедія не однієї, блядь, родини і не однієї людини. Це, блядь, національна трагедія всієї України.